Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Пропоную вам свіжопригнаний автомобіль. Це Kia Soul, електричний автомобіль з запасом ходу до ста п'ятдесяти кілометрів. Особисто я ним сто тридцять кілометрів виїжджав без жодних проблем. Автомобіль в максимальній комплектації, все, що тільки може бути, в ідеальному стані, з новою резиною, в дуже гарному красивому кольорі. Основне, що повністю обслужений, сервісований, пробіг задокументований. Автомобіль має сто тисяч кілометрів пробігу. І перша експлуатація фактично автомобіля була дві тисячі шістнадцятий рік. Хоча автомобіль випущений у дві тисячі п'ятнадцятому, але перша експлуатація дві тисячі шістнадцятий. Красиві оригінальні їхні в стилі електрики диски з новесенькою резиною. Всі чотири колеса, лед фари, лед денні ходові вогні, датчики світла, датчики дощу. Бачите, лобове скло рідне, він код, як бажаєте перевірити комплектацію і сервісні заїзди, безключовий доступ. Зараз більш детально вже вам покажу по салону.
Так, ви бачите, салон повністю шкіряний, повний електропакет, електропривід складання бокових дзеркал, плюс захист від дітей, шкіряні сидіння з оригінальною окантовочкою під електрику. Повністю сидіння перфоровані, адже сидіння мають як і підігрів, так і вентиляцію сидінь, що надзвичайно класно літом. Бачите, підігрів керма, вибір режимів, звуку зовнішнього, повністю шкіряне кермо. Так само всюди всі чотири рідних килимки резинових, педалі, як бачите, все в ідеальному стані. Зараз запущу мультимедіа систему. Бачите, мультимедіа повністю сенсорна, підключається без проблем. iPod, телефон, можна переслухати музику, як і через Bluetooth-audio, так само через U S B кабель. І так само можна заряджати, бо є ще додаткові зарядні з більш і меншим ватністю. Мультимедіа, перегляд відео, все, в принципі, все повністю доступне. Навігаційна система, як бачите, теж функціонує з картами України, повністю меню теж є русифіковане, на жаль, української мови немає. Я думаю, що в майбутньому теж можна буде все зробити. Ну і всі налаштування, все повністю теж все можна тут робити. D V D, бач, D V X, все повністю, багато режимів, все, що можна так само налаштовувати. Так само режим еко, еко керування. Зараз ми завести автомобіль, бачите, по запасу ходу. Але я вам хочу замітити одне, що автомобіль виїжджає більше, чим далі заявлено тут на щитку, тому що я автомобіль своїм ходом гнав з Городка Львівської області до Тернополя, тому в мене кілометраж вийшов набагато більше, поза сто тридцять п'ять кілометрів, без проблем ви ним проїдете. Просто чомусь так тут показує. Так само можна подивитися по історії, після зарядки, як і скільки кілометраж можна теж, в принципі, додати, і воно все вам покаже. покаже. Плюс аналогічно воно записує в залежності від скільки останній розхід електрики був на сто кілометрів, воно перераховує, і тому такий зараз на сьогоднішній день показує, наприклад, сто двадцять один кілометр. Тому що середній, наприклад, розхід це шістнадцять кіловат годин. Коли, в принципі, нормальний це чотирнадцять, навіть тринадцять, тринадцять і п'ять, це є середній нормальний розхід в нього.
Так, як бачите, є вентиляція сидінь, так само підігрів, клімат-контроль, всі режими, в принципі, кнопочки KEY-LESS Go, ручник теж автоматичний, парктроніки, камера заднього виду. Теж все, бачите, функціонує. Аудіосистема, досить гарне звучання тут об'ємне. Ось так воно все виглядає в салоні. Так само антиблік, дзеркало, все є. Тут так само мультируль. По Bluetooth під'єднання телефону, можна як брати трубку, так і ставити. Так само режими водіння, все повністю тут все виставляється без, наприклад, режим управління комфорт, там, нормальний, спорт, все повністю тут виставляється. Ну, як бачите, все. Зараз вам ще далі покажу. Як бачите, також працює D V D-відео, перегляд з U S B пристрою. Собі можна записати різні відеокліпи, також мультики і переглядати їх в автомобілі. Тут, надзвичайно, теж, в принципі, все збережено. Так само є підігрів задніх сидінь з двох сторін. Сидіння теж з перфорацією. Спинки сидінь передні, бачите, теж в стані ідеальному. Місце, це, в принципі, так, як я сидів, місце так, як за мною. Бачите, ще ніхто не знімав, це як ще знову було, до кінця хтось не розпакував і залишилася заводська наклеєчка. Бачите, тут у нас камера заднього виду. Всі шилдочки, все є. Теж ззаду резиновий ковричок, полочка, все присутнє. Під низом, як бачите, все як нове. Сіточка. Ще в багажник додатково, плюс аварійний знак, аптечка, все повністю є, маніжечки. Все повністю як було, приїхало, так все залишилося в наявності. <laughs> Задні двері, бачу, рідко хто відкривав, тому що є репіння. Потрібно буде трошки поїздити, щоб воно втерлося. Аналогічно з тої сторони, бачите, всі коврички, все сидіння в чудовому стані. Ну і все. З правої сторони теж. Панель.
Все. Він-код, бажаєте провірити всю решту інформацію теж без проблем. І так, як бачите, за автомобілем є два ключі. Вже зроблено автомобіль повністю сертифікований, митна декларація зі всіма документами. Бачите, календарний рік виготовлення п'ятнадцятий, модельний шістнадцятий. Вся сервісна історія, все в книжках, все в літературі, все повністю присутнє. Зараз вам покажу по прибору, що показує, що ви мали розуміння, коли їхати, брати автомобіль, що він дійсно весь ціленький. Бачите, все рідне тут. Ось ця єдина дверочка, вона має косметичний підкрас. Ось тут десь, бачите, вона б'ється чуть більше. Все решта, весь автомобіль без підкрасів. Тобто, оця єдина водійська дверочка була косметично підмальована. Все. Бачите, під капотом фактично теж все як нове. Всі наклеєчки, всі бірочки. Все ціленьке, ніде немає фактично ржі. Все сухеньке. Бачите, теж жоден болтик нічого не кручене. В такому все стані. Плюс зараз ще подивимося, що под нижче, що теж там фактично задня підвіска, все ціленьке, все акуратне, не в корозії. Можна бач-, глянути под нижче і бачите рычаги, балка, підвіска. Вона гарненька, чорна, без корозії, тому що це теж, як то кажуть, деяких автомобілів з Норвегії досить воно все риже. Так само з Європи теж аналогічно буває. Тут все акуратно і гарно. Диски рідні, стандартні. Резина в ідеальному стані. Аналогічно ззаду. Це теж красиве, ніде не покоцана і новесенька резина. Ось такий автомобіль. Ще раз повторюємо інформацію. Це Kia Soul дві тисячі шістнадцятий модельний виготовлення кінець п'ятнадцятого року. Електричний, з зарядом батареї до ста п'ятдесяти кілометрів, реально сто тридцять, сто тридцять п'ять, сто сорок виїжджається без жодних проблем. Автомобіль свіжопригнаний, без пробігу по Україні, це Європа.
Е, з хорошою новою фактично резиною, повністю доглянутий, весь ціленький, без Д Т П, все рідне, навіть лобове скло. Автомобіль в максимальній комплектації, на шкірі, на вентиляції сидінь, мультимедіа, навігація, камера заднього виду, KEY-LESS Go, всі, всі асистенти, датчики світла, дощу. Ось такий автомобіль. Ще плюс бонусом я вам пропоную при купівлі цього автомобіля. Я повністю йдемо як послугу, реєстрація на вас безкоштовно. Тобто без проблем приїжджаєте, йдемо зразу, їдемо зразу в МРЕВ і реєструємо цей автомобіль на вас. У вас жодних додаткових затрат по реєстрації не буде. Все повністю оплачу я. Телефонуйте, домовимося. Слава Україні!